сімнадцятого червня відбулася футбольна гра Кубку Дружби, присвяченого єдності українського народу. На поле вийшли ветерани спорту Красноградщини. У грі брали участь команди Юрія Перцевого та Андрія Філатова. Перед початком кубку гравців привітала красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Дякую організаторам за те, що організували. Я думаю, наш сьогоднішній футбольний матч буде присвячений же, звісно, нашим Збройним силам за те, що дають можливість нам е, якісь заходи проводити в нашому місті під мирним небом, слава Богу. Я бажаю, щоб сьогоднішня гра була цікавою. Нехай переможе найсильніший. Слава великому спорту!
До привітань приєднався керівник благодійного фонду імені Героїв України Івана Гулого Євген Третьяков.
Я дуже радий бути тут, вас бачити, бо зараз ми зустрічаємося не так часто. З кимось граємо в волейбол, з кимось просто здоровкаємося. Ну, я дуже радий, що сьогодні тут. Тому хочу побажати Юрію, як я завжди бажав, без травм, бережіть себе і дякую вам за те, що ви є, що є на кого дивитися, кого вчитися. Тому гарно, гарної гри і все найкраще. І слава Україні!
І далі почалася жвава гра. Жодна половина поля подовгу не пустувала. Гравці майстерно обігравали комбінації та показували свою спритність. Арбітрами виступили Микола Грига та Максим Фуга. Основна гра два тайми по двадцять хвилин закінчилася нічиєю. Варто зазначити, що кубок відбувався за фінансової підтримки Світлани Кривенко, Євгена Третьякова, Олександра Домнича та Галини Третьякової. В перервах між таймами ігрове поле зайняло підростаюче покоління. Вони розіграли клубні футболки колишніх вихованців Красноградської дитячо-юнацької спортивної школи Максима Богачанського, півзахисника футбольного клубу «Металіст», та Михайла Мудрика з часів гри півзахисником в футбольному клубі «Шахтар». А далі додаткові п'ятихвилинки для ветеранів, які теж не визначили переможця. І вже з рахунком два два команди вийшли на пенальті. У підсумку переможцем Кубку Дружби, присвяченого єдності українського народу, із рахунком шість три стала команда Андрія Філатова, а кращим гравцем її голкіпер Геннадій Дорофєєв.